Доброго всім дня! Мене звуть Наталія, і сьогодні я з вами хочу поділитися своєю добіркою ароматів з нотою фіалки. Це моя улюблена нота в ароматах, тому з неї почну. І перший аромат, яким я хочу з вами поділитися, це аромат Dsquared She Wood, який в мене, на жаль, вже майже закінчився, там залишилося буквально 3 краплі, але це аромат, який мені не просто подобається, який я просто обожнюю. Це аромат, який не має віку, його можна наносити і молодій дівчинці, і дорослій жінці, і всіх він зробить тільки прекрасними, легкими і такими безтурботними. Цей аромат повторює аромат мого улюбленого аромату від Guerlain Meteorite. На жаль, той аромат зняли з виробництва, я його не встигла придбати. І коли цей придбала, все хотіла, та потім, потім задублю, і той момент у мене пройшов. Поки я його захотіла задублити, його теж зняли з виробництва. Аромат розкішний, легкий, фіалковий, безтурботний, такий, знаєте, який настрій придає. Він не дуже стійкий. Його треба оновити годинки через 3. Але я вважаю, що 3 годинки, він не шлейфовий, але 3 годинки для такого аромата, легкого, такого, знаєте, фіалочка-фіалочка, ось така, яка в лісі росте, така справжня лісна фіалочка. Цей аромат She Wood був розкішний. На жаль, зараз недоступний, але повірте, він того вартий. Дуже приємний аромат, задублила з превеликим задоволенням. Другий аромат теж легкий, теж такий, знаєте, ну, скажу так, фіалочка тут є, присутня, але не така гарна, як була в тому She Wood. Він теж непоганий і, я б сказала, навіть стійкий аромат. Ну, теж такий, знаєте, на годинки на 4, на 5, трохи більше, ніж She Wood він тримається на мені. Ми говоримо зараз про мою шкіру, як на мені він тримається. Я його вважаю літнім або на таку вже теплу травневу весну. Дуже мені подобається в цей період його носить. І його, знаєте, ним не придушиш, а ним насолоджуєшся сама і оточуючи його завжди відмічають. І це аромат від Марка Джейкобса. Ось такий гарний аромат.
З нотою фіалки. Дуже мені подобається цей аромат. Він, знаєте, такий трохи зелений, в ньому присутня аромат зелені, такої, знаєте, трави якоїсь, щось із цитрусів тут є. Ну і, звичайно, відчутно, коли він трохи розійдеться, я відчуваю тоді вже і фіалочку. Але таку, знаєте, фіалку не яскраво виражену, не таку, яку, знаєте, зібрали в лісі, а трохи, вона така трохи акварельна, ось така от фіалочка. Але він дуже гарний, дуже. Я раджу аромат для тих, хто любить аромати з нотою фіалки. І щоб він був такий, знаєте, озоновий, легкий. Оцей аромат такий озоновий, легкий, дуже гарний флакон, дивіться. Ну, взагалі у Марка Джейкобса всі флакони гарні, але ці з квіточками мені подобаються найбільше. Цей аромат підійде і дорослим жінкам, і дівчаткам юним, і навіть школярочкам таким, дівчаткам зовсім-зовсім юним. І середнього віку жінкам теж він підійде. Далі, аромат, який я довго не могла знайти, але він мене зацікавив тим, що він з'явився в 1970 році. Тобто це доволі давній аромат з нотою фіалки. І мені дуже кортіло придбати цей аромат. Ну, нарешті я його знайшла, знайшла його на мейкапі. Не роздумуючи, придбала, тому що на мейкапі, якщо щось з'являється з того, що давно хочеш, треба купувати, знаєте, брати і тікати. Тому що час на роздуми не залишають любителі парфумів. І це ось такий аромат. Ось такий. Читайте самі, щоб я тут нічого не... Віолетта ді Парма називається він. Італійський аромат. Ну і що вам сказати? Це аромат фіалки. Він дуже гарний. Дуже гарний. Прям, знаєте, це от справжня фіалочка, лісна. Але він наскільки легкий, він наскільки невідчутний, що його треба завжди носити з собою в сумочці і оновлювати. І це єдиний його мінус. А так, це аромат дуже приємний на всі віки. Він такий пудровий, він такий, знаєте, я б сказала, такий, ну, трохи, як би таке сказати, домашній, трохи такий піжамний, я б сказала. Ну, ось такий аромат затишку. Дуже мені подобається. Флакончик тут ну, такий лаконічний, але мені подобається, що в них все-таки металева тут кришечка. І доволі такий приємний аромат. Якщо не брати до уваги те, що він дуже швидко злітає, то я б радила цей аромат до колекції. Якщо ви любителі парфюмів такі, як я, то обов'язково собі придбайте. Тут не зовсім звичайна фіалочка, як на мене. Вона така, знаєте, трохи, я б сказала, навіть пильна, от якщо так можна сказати, от вона така незвичайна. Дуже мені сподобався цей аромат, раджу. Далі йде аромат, це вже одеколон. Це відноситься до одеколонів. Цей аромат продається в таких величезних ємностях, навіть є півлітра, але я придбала, мені здається, 200 мл, ну теж чимало, чи трохи, 245 мл. Великий флакон я придбала. Ну, всі ми знаємо, що одеколони мають таку властивість, як швидко випарюються, злітають. І тому треба їх оновлювати постійно. Цей аромат не виключення, це ось такий аромат французький. Коштує, до речі, він дуже недорогий. Він зовсім бюджетний. Його треба переливати. Він ось так в сплеші. Його треба переливати. Він дуже гарний, але дуже-дуже легкий. Дуже. Це в порівнянні з оцим ароматом італійським, італійською цією фіалочкою, це взагалі повітря таке, знаєте. Нанесли і тут же можна оновлювати. Я думаю, тому його продають в таких великих флаконах. Він, до речі, унісекс. І я його ділю з чоловіком. Мій чоловік дуже любить обільно <laughs> поливатися парфумами, тому я ніколи не переживаю, коли він бере цей парфум, одеколон, і поливається ним, тому що він ним ніколи не передозує і нікого не задушить.
Далі. А у мене є ще аромат з мас-маркета. Мені просто було дуже цікаво. Зазвичай я ну, не дуже відношусь добре до ароматів сітєвої косметики. Ну, це я зараз про аромат від Avon. Чому? Тому що в них є якась база, яка мені не подобається. І не знаю, це якийсь консервант, або це якась база в них там, на якій вони замішують свої парфумовані композиції, але вона мені не подобається. Але тут я її не відчуваю. І на диво, цей аромат мені сподобався дуже. Навіть дуже сподобався. Я і доньки такий купила аромат, і ми ним користуємося, я навіть доньки його задублювала. Дуже сподобався нам цей аромат. Фіалочка легенька, акварельна, на літо, ну, те, що треба. І ціна, якість еквівалентні, скажімо так. Є ще один аромат, який вважається мас-маркетом. Це недорогий аромат, давній аромат 98-го року. Він не суто фіалковий, але в ньому є доволі така, знаєте, присутня нота фіалки, але ця фіалка якась незвичайна. Мені здається, там заявлена вона якась там чи італійська фіалка, ну якась не зовсім звичайна фіалка. І це аромат, ось ця ракушка. Всі знавці парфюмерії, парфюмів знають, Френк Олівер зробив цей аромат. Ви знаєте, це дуже гарний аромат. Він 98-го року, а він уже такий, знаєте, подоросліше. Його вже дівчаткам молоденьким я б не радила. Але в нього є якась така нота незвичайна. Піраміда там заявлена дуже велика, дуже, там все, що хочеш. Намішали все, що можна було намішати. Але він такий гарний. І якщо ви є поціновувачем фіалкових ароматів, не буду зачитувати з фрагрантики піраміди, ви самі це зможете зробити. Але раджу познайомитись з ним, якщо є змога, зайдіть, мені здається, його зараз можна знайти і в Єві, і в якихось інших магазинах. Це не дефіцит. Аромат непоганий, я б радила. Непоганий, він такий більш дорослий, але гарний аромат. За свою ціну дуже навіть радила. Ну і далі пішли мої фаворити.
Найулюбленіший аромат, який мене повертає в дитинство. Це і про фіалку, і про суницю одночасно. Я думаю, що всі поціновувачі аромату вже здогадались. Звісно, це Guerlain Insolence. В мене варіант туалетної водички, але в мене є і парфумована вода, але я її сюди не взяла. Вони подібні. Скажу відверто, вони дуже подібні. Взяла цей, бо тут мені дуже подобається флакон. Він неймовірний. Оці бджілки, вони вкрали моє серце. І оця дуже гарна кришка, хоч вона і пластикова, але дуже-дуже гарно виглядає. Сам флакон скляний, матовий, якби ще й була і кришка скляна, то йому б ціни не було. І який же він все-таки гарний. Він мене повертає в моє безтурботне дитинство, коли ми з подругою ходили збирати фіалки до лісу. Якщо ти мене дивишся, тобі вітання. Ріта, це я тобі кажу. Цей аромат про моє дитинство, бо в дитинстві, та і зараз я дуже люблю суниці, полуниці. Це моя улюблена ягода з дитинства. І я дуже люблю фіалки. А тут поєднуються два моїх улюблених аромата – суниця і фіалка. Він дуже стійкий, як не дивно, оця от туалетна водичка, мені здається, навіть стійкішою, ніж парфумована вода. У мене є і парфумована вода. І цей аромат мега стійкий. Він настільки шлейфовий, що я боюсь ним задушити когось, <laughs> коли кудись виходжу. Тому використовую його дуже дозовано, не тому, що економлю, а тому, що він дуже і дуже стійкий. Шлейфовий, шикарний, розкішний аромат. І знаєте, я б цей аромат назвала аромат хорошого настрою. От він, якщо я хочу собі якийсь хороший настрій, ну, щоб, знаєте, підбадьорити себе, я наношу цей парфюм. Дуже мені подобається аромат дитинства. Ну і далі підходимо вже до моїх добірки моїх ароматів найулюбленіших із цієї категорії фіалкових ароматів. Фаворитом являється ось цей аромат, це нішевий аромат, аромат Creed, Love and Black. Ось так виглядає його коробочка і ось так виглядає сам флакон. Цей аромат 2008 року, він неймовірний. І цей флакон з 2008 року.
Я його використала, ну, мабуть, наполовину. Чому так мало, якщо я поціновувачка цього аромату? Тому що в мене дуже великий гардероб, ароматний гардероб, дуже великий. Тому я не завжди наношу ці аромати, а намагаюсь використовувати всі, ну, щоб, знаєте, їм не було так <laughs> образливо. Та й коли по настрою я беру цей аромат на особливі випадки, скажу відверто. Він мені дуже подобається. Це такий, знаєте, дорогий, стійкий, шлейфовий, не, навіть, знаєте, сексуальний такий аромат. Він дуже для такої впевненої в собі жінки. Він не дівочий, не такий, не молодіжний, він уже для такої дорослої жінки з досвідом. Тому я від нього просто шаленію. Він втілення мого парфумованого я. Я дуже його люблю. Дуже мені подобається ця композиція, піраміда тут заявлена дуже велика. Але, є але. Так склалося, що в групі цих ароматів мого улюбленця є, ну, скажу так, не клони, але дуже-дуже подібні аромати. І це все аромати, ну, скажімо так, не дешеві, елітного сегменту. Один із таких ароматів, він дуже подібний, це Van Cleef. Це вже знятість. Я придбала його декілька років назад на шафі у жіночки, якій він не зайшов. А я з ним була знайома, бо колись давно, він теж 2008 року, вони всі вийшли приблизно в один і той же час. Цей 2008, цей теж 2008. Флакон – витвір мистецтва. Ну, у Van Cleef всі флакони – витвір мистецтва. З феями, мені дуже подобається. Цей парфюм тоді, в 2008 році, я дарувала, а може ні, я її трохи пізніше дарувала. Я їй дарувала, мабуть, у 2010 році цей парфюм. І думала, що собі потім придбаю, обов'язково придбаю собі. Угу. Не так сталося, як гадалося. Як тільки відкладаю, я вже звернула на це увагу, обов'язково цей аромат знімають з продажу. Брати і бігти. І коли я на шафі випадково знайшла цей аромат і переконалася, що це дійсно аромат, який мені подобається, що це не якась підробка, це дійсно був аромат жіночки, він просто не підійшов, це був подарунок, і він їй просто не зайшов. Я тут же його схватила, вона навіть його трохи використала, але тепер я його бережу. І я ним просто насолоджуюсь маленькими крапельками. Він дуже подібний, ну, зараз трохи. Угу. Він дуже подібний, він не точна копія, скажу відверто, але в нього є схожість в його, знаєте, в такому напорі. От він такий, і фіалка схожа тут, ну тут багато схожого. Він не точна копія, але дуже-дуже подібний. І аромат чарівний. Дуже шкодую, що тоді, коли можна було тоді придбати, там була прям серія, і всі ці аромати Van Cleef були з такими феями. І я дуже жалкую, що я тоді не придбала ще якийсь з цих ароматів. Раджу, якщо ви десь знайдете, повірте, це витвір мистецтва. Не тільки флакон, а й те, що в тому флаконі знаходиться. Ну і далі. Відвертим відкриттям для мене було декілька років назад. Я знайшла ще один, подібний до мого улюбленця, до мого улюбленого аромата Creed Love in Black. Я знайшла ось такий аромат від Molinard Violet. І він теж дуже подібний. Це прям аромати дуже-дуже схожі. Але цей більш легка форма. Якщо той такий густий, напористий, то цей трохи-трохи, ну, не скажу акварельний, ні. Він теж і шлейфовий, і теж такий гучний, але він трохи прозоріший. Буквально трохи. Аромат чарівний. Чарівний. Мені подобається цей лаконічний флакон, і вже флакон фіолетовий, колір фіалки. У Молінарда вони не заморачуються на флаконах, в них добірка ароматів в однакових флаконах, але саме цьому парфюму цей колір і цей флакон пасує. Він розкішний. І вже цей аромат заявлений як унісекс. Тому цей аромат в доступі, його можна знайти, його зараз ще випускають, і я сподіваюся, що його не знімуть з виробництва. Але треба задублити, я донечки його теж подарувала.
Не дешевий, відверто скажу, але не такий, звісно, дорогий, як Крід. І повірте, насолоду я отримую таку ж саму. Таку ж саму. Чарівний аромат, раджу на всі 100. І ще один аромат, з яким я теж не так давно познайомилась. Начитавшись на фрагрантики про аромати, фіалкові аромати, в мене, знаєте, з'явилась така, ну, бажання з'явилося познайомитися з ароматом від Chanel Місія. Аромат коштовний, відверто кажу, це не дешевий аромат, але я не стрималась і придбала собі ось такий відливант. Слухайте, який же він гарний. Він же просто, він 15-го року, він вийшов пізніше, ніж Love in Black. Але він такий гарний, це така гарна фіалка, я вам не можу передати. Він теж подібний, але він вже зовсім, зовсім в іншу сторону уходить. Тут немає такого напору, тут немає, тут трохи інша така, знаєте, тут є така стервозність в ароматі, якщо так можна сказати. Оце про аромат Шанель. Дуже гарний аромат. Дуже гарний. Звісно, я колись придбаю собі флакон, зараз не на часі, але я хочу собі придбати до колекції флакон, тому що я, відверто скажу, я не люблю користуватися відливантами. Ну, якось, знаєте, втрачається ось цей чарівна оця от мить нанесення парфуму. Коли ти береш ось такі гарні флакони, їх відкупорюєш і наносиш на себе парфум, ти отримуєш не тільки оцю задоволення, оцю насолоду від аромату, а ти ще й отримуєш насолоду від того, що ти тримаєш такий гарний флакон в руках. А коли я беру до рук ось цей флакон від Левантик, тут чарівна рідина, дуже чарівний, дуже гарний аромат. Але флакон мене, ну, так не надихає. Тому обов'язково я придбаю собі ще і цей аромат, і це в моєму віш-листі стоїть ця парфумована водичка, в моєму віш-листі стоїть номер 1.
Ось така у мене добірка моїх найулюбленіших ароматів з нотою фіалки. Ну, я вважаю, що в мене не маленька така колекція. Добірка мені достатньо, скажу так, розширювати я не хочу. Це, якщо, знаєте, вийде щось таке, ну, якщо вийдуть метеорити, то, звісно, я їх куплю. Ну, це, самі розумієте, той аромат, який я пропустила, мені дійсно хочеться придбати. У мене є пудра в метеоритах, але в мене немає самого аромату. А ось так, щоб бігти, щось шукати з ароматом фіалки, ні, я не буду. У мене є в вішлисті аромат, який зняли, це метеорити від Guerlain, і аромат Chanel Місія. Все, більше нічого. На цьому все. Буду рада почути ваші відгуки, які аромати з фіалкою, може, ви порадите щось, і я зміню свою думку. І в мене в віш-листі з'явиться ще якийсь аромат, а може навіть не один. Діліться своєю добірочкою, підписуйтесь, будемо з вами більше обговорювати аромати. Якщо нас буде 1000 чоловік, то ми зможемо з вами спілкуватися вже в ефірах прямих і задавати питання, відповідати на них буду. Давайте більше спілкуватись. Всім гарного настрою, гарного дня, всього самого найкращого. До побачення!